Будемо говорити про конфлікт з Т Ц К біля стадіону у Вінниці. Які деталі відомі на цей момент, знає наша кореспондентка Ельвіра Бондаренко, кореспондентка Суспільного із Вінниці, доєднується до нашого ефіру. Ельвіро, вітаємо. Отже, що відомо про цей конфлікт на даний момент?
Вітаю, колеги. Відомо те, що близько двадцять третьої нуль нуль вінничани почали збиратися біля місцевого стадіону. Саме зараз ми тут і перебуваємо, і вони почали приходити після того, як в мережі з'явилися відео, прямі стріми. Що відомо, ось за версією правоохоронців, хочу спочатку озвучити їхню позицію. Конфлікт розпочався після того, як військовослужбовці Т Ц К виявили чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від військової служби. А далі група людей прибула за місцем тимчасового розміщення Т Ц К та почали вимагати відпустити чоловіка і, власне, інших чоловіків, які тут знаходились. До установи прибули близько вісімдесяти громадян. Дехто з них намагалися прорватися на територію об'єкта, зокрема, ось виламували ці ворота і намагалися прорватися всередину. І, як зазначає поліція, до людей були застосовані поліцейські заходи, аби їх відтіснити за територію об'єкта. Люди, які тут перебували, власне, скажу, що наша знімальна група перебувала і мої колеги тут всю ніч, вони спілкувалися з людьми, але вони відмовилися говорити на камеру, заборонили себе знімати чи дещо коментувати. Так ось вони пояснили, що прийшли сюди, оскільки хотіли отримати пояснення, не було зв'язку з їхніми рідними, близькими. Вони хотіли дізнатися, що у них забрали телефони і що, власне, з ними коїться, яка їхня подальша доля. Вони співали тут гімн, співали «Ой у лузі червона калина» і скандували «Виходьте, хлопці». Поліція, в свою чергу, через гучномовець, особливо після дванадцятої години, коли розпочалась комендантська година, почали прохати людей розійтися і навіть пропонували їх підвести додому. Втім, люди продовжували залишатися на місці до самого рання. Лише близько години тому всі розійшлися, вони перебували тут всю ніч. Суспільному стало відомо з власних джерел, що близько четвертої сорок чоловіків, які почали, які тут перебували, їх почали вивозити. І, власне, їх уже тут станом на зараз, як стало відомо Суспільному, немає. Нам вдалося отримати офіційний коментар від обласного Т Ц К. Ми його запропонуємо глядачам дещо пізніше, але ось що переповім вам, що нам вони розповіли.
Сказали, що ось це, власне, тимчасовий пункт перебування військово зобов'язаних, і звідси їх уже відправляють безпосередньо до навчального центру. Всіх, кого вчора сюди привезли, вони не мали ні права на відстрочку, ні броні, і до них, як нам зазначили, цитую, не було застосовано жодної фізичної сили, і це можуть підтвердити камери відеоспостереження. Людей, які тут знаходилися, до них приходили місцеві, виносили їм чай, каву. І ось, власне, вони дійсно перебували всю ніч. Хочу зазначити, що нам ще з останньої інформації стало відомо, що люди розійшлись тимчасово і на чотирнадцяту годину вони планують зібратися знову, але вже біля одного із центральних відділків поліції і продовжувати задавати питання і хочуть отримати відповіді, власне, на ці запитання. Колеги, це все, що відомо станом на зараз. Продовжуємо слідкувати за інформацією, за ситуацією.
Ельвіро, дякуємо. Будемо теж слідкувати за інформацією про оновлення, а також повідомлятимемо в нашому ефірі.